Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про анімаційний фільм 2009 року випуску «Монстри проти прибульців». Моя історія з цим фільмом почалася, як завжди, з мутного підозрілого DVD-диску з назвою «Усі круті мультфільми 3D». Я в дитинстві, та й зараз не особливо дивлюся щось в жанрі наукової фантастики, але цей фільм в дитинстві переглядала дуже багато разів, хоча зараз я абсолютно не пам'ятала, що там було. Після повторного перегляду я зрозуміла, чому я пригадала так мало, але про усе по порядку. Перша сцена показує, як два якихось державних американських чувачків поглядають за тим, що мутне НЛО наближається до планети. Один з них навіть каже: «Я пішов на цю роботу, бо тут не треба нічого робити, що нам робити?» І чесно, я в дитинстві цього не розуміла, але який же тут влучний коментар загалом на усю державну систему США? Тобто, майже весь фільм – це дуже гарна самопародія на американців. І чесно, мені б дуже хотілося, щоб пародія не ставала нашою реальністю, але щось не так сталося, як гадалося. Далі сюжет продовжується з того, що нам представляють головну героїню Сьюзан. Вона одружується на якомусь тюбіку. Щодо візуальної складової фільму, це ще той момент, коли модельки персонажів не виглядали ще настільки добре. Тобто вони йдуть в більшу сторону реалістичних текстур, які накладені на стилізовану модельку. І інколи це викликає дуже дивні відчуття. Плюс чомусь більшість персонажів людей тут виглядають як Blue-Eyed People Screamer. Сьюзан в дитинстві була моєю улюбленою персонажкою. В плані, вона така красива, цікава і, очевидно, має найбільшу арку розвитку за фільм. В якомусь сенсі її арка нагадує мені лор Ел Вудс з «Білявки в законі», тільки з фрікі-прибульцями та монстрами. Зненацька на неї падає огромний метеорит, і тюбік Дерек, я не можу порахувати, скільки разів за фільм я казала «Дерек, щоб ти здох», дивиться на свою кохану, яка буквально сяє радіацією, і всі гості стають свідками того, як Сьюзен виростає до розміру п'ятиповерхової будівлі. Тепер її називають гігантикою. Військові структури одразу викрадають головну героїню і планують використовувати її нові здібності задля власної мети. На військовій базі вона зустрічається з іншими монстрами. А саме, доктор Тарган, який мене неймовірно лякав дизайном в дитинстві, відсутня ланка, риболюдина і той самий типаж самовпевненого мачо з 2000-х. Комахозавр, величезна алюзія на Годзілу. І зірка цього шоу Боб – це просто синя жижа, яку зробили тим, що всадили щось в помідор. Він просто такий silly, такий whimsical, я неймовірно його люблю. Їх команда – це буквально воєнні експерименти Besties. Ще з рандомних спогадів, якими я хочу поділитися, це колекція іграшок Макдональдсів по цьому фільму. На жаль, я не можу показати свої, бо я не пам'ятаю, де вони взагалі і чи я їх забрала з іншого міста, але у мене була фігурка відсутньої ланки, і він заводився типу як моторчиком на спині, починав дуже мутно і страшно ходити. І все дитинство я намагалася на максимум натягнути його моторчик всередині, щоб він міг ходити безкінечно довго. І фігурка гігантики Сьюзен, у якої були ролики автомобіля. І мені в дитинстві дуже харила невідповідна кольорова палітра до мультфільму. Рент щодо іграшок в Макдональдсі закінчен. Сьюзен не подобається таке мутне оточення, і вона дуже хоче втекти з цієї військової бази. Але їй кажуть, що не можна, і посилають сидіти в спеціально оформленій психологом камері. А там на стіні висить один кіщачий постер.
Я з цього сміялася хвилин 10. Прибульці НЛО хочуть забрати речовину, яка попала в Сьюзен, і зробили її гігантською. І для цього на землю прибуває величезний робот, і говорити з ним посилають місцевого президента Америки, який веде себе як клоун. В якийсь момент він починає стріляти в корабель прибульців, кричить їм: «Жирний свинець, я такий герой, я герой!» А потім просто дуже швидко втікає зі сцени, нічого так нормально і не зробивши. І знаєте, ця сцена в дитинстві була дуже смішна, але зараз щось взагалі не дуже. Типу, я не думала, що ми будемо жити в таймлайні, де президент США веде себе як карикатура з мультфільму 2009 року, але here we are. А, і ще на військовій базі кнопку, яка робить каву, розмістили поруч з кнопкою виклику ядерної зброї. Тепер я не певна, чи це жарт, чи це фільм знову просто передбачає майбутнє. І десь на цьому моменті фільму я зрозуміла, чому я абсолютно не запам'ятала його в дитинстві. Бо тут монстри – це алюзія на міти та старий кінематограф, який цих монстрів оспівував. І прописування загалом сатиричної частини фільму тут дуже вдале, і я навіть не побоюся цього слова геніальне. Але так само це поєднується з більше такими дитячими гегами. І у мене відчуття, що сценаристи хотіли повторити формулу успіху Шреку, але зробити це з обманом очікувань фільмів катастроф. Але щось вони трохи наплутали в пропорціях. Або, може, мені в дитинстві не була цікава тема, і через вік я просто не змогла оцінити усі жарти і культурні референси. Це теж може бути. І що наче рейтинг мультфільму загалом їх обмежує в гуморі і не дає сильно розігратися в чорнусі або в якихось абсолютно абсурдних жартах. Плюс в якийсь момент злодії, які повинні були бути достатньо розумними, ведуть себе як дурачки, і я просто не розумію, чому і в який момент це сталося. Далі робот дуже злиться, обіцяє піти руйнувати місто, а поки нам показують флешбеки становлення інших монстрів головного касту героїв. І Тарган, коли він людина, насправді дуже смеш. Сьюзен бореться з роботом, і на цьому моменті я зрозуміла другу причину, чому у мене були питання до фільму. Тут достатньо багато фізичного гумору, який доволі смішний, але мені прям якось дуже не подобається художнє вирішення. По типу, місто виглядає дуже реалістично in a bad way. Типу, це повністю пуста локація, абсолютно без нікого і нічого. І, можливо, це і було зроблено, щоб контрастувати з монстрами, але і вони самі по собі достатньо реалістичні. І мені здається, тут можна було б багато з чим погратися, але ці можливості просто пропустили. Але сцена на мосту в Сан-Франциско прикольна. Чого тільки коштує фразу Сьюзен, коли вона каже: «Боб, забери цих людей з мосту!» І Боб спокійно йде їх викидати з самого мосту. Типу, він найкращий comic relief character in entire universe. Давайте зійдемося на цьому факті. Ну, загалом між персонажами не вистачає динаміка. Взагалі дуже гарний сценарний метод – це щоб між кожною людиною в компанії героїв була особлива динаміка. Тобто, щоб від кожного героя до іншого було якесь своє особливе ставлення, бо це змушує каст героїв почуватися більше як команда. Тут же Сьюзен до усіх відноситься нормально, що ще окей, бо вона головна героїня, яка типу як новачок буквально в цьому лор. Але між монстрами вони усі вважають Боба тупим, Тарган теж трохи усіх ненавидить, Комаха взагалі без коментарів. І через це сцени з персонажами – це просто набір гегів, які вони частіше за все роблять окремо одне від одного. Це має сенс в контексті сюжету, бо більше тут про протистояння людей проти монстрів, а їх проти прибульців. Але мені дуже не вистачає якихось їх спільних сцен, які не концентруються тільки на Сьюзен. Монстри успішно б'ють робота, і у них починається silly епізод.
в якому вони приїжджають до родичів Сьюзан. Тут вона вдруге комунікує з Дереком, і у них трапляється класичний епізод «Дерек, щоб ти здох», бо я чомусь точно пам'ятала, що Дерек наче зрадив Сьюзан, але це не так, бо виявляється, що тут він ще більший дурак, бо він кидає її через роботу і власні амбіції, бо цитата «Я більше не хочу сидіти в твоїй тіні, а вона у тебе супервелика». Але мені дуже подобається прогрес арки Сьюзан. Плюс оця іронія, що вона стає гіганткою, але що насправді вона себе недооцінює, і спочатку сюжету, типу, що применшує себе по зрівнянню з іншими. І це достатньо класний сторітелінг. Відбувається фінал, в якому Сьюзан викрадають, щоб вилучити з її організму потрібну прибульцям речовину. Squad монстрів об'єднується, рятує її, йде легкий лейтмотив знайденої родини, що типу Сьюзан, тепер ти одна з нас, монстрів, звісно, ми не кинемо тебе в біді, і стається геппі-енд. Як на мене, фінал трохи всадив кульмінацію, бо в мене було відчуття, наче це фінал з якоїсь серії серіалу, який у цього фільму, до речі, був. Ну і якусь арку прогресу має, по суті, тільки Сьюзан. І мені б дуже хотілося, щоб інші монстри теж її психологічно мали, або щоб вони були більш виражені. А ще трапляється третій Дерек, щоб ти здох, бо в кінці він приходить до Сьюзан і такий: «А я хочу зробити з тобою інтерв'ю, щоб мені могли дати роботу». Like, dude, закрийся, ти не що перед нашою slay королевою. І давайте ще швиденько пройдемося по додатковому контенту, що був у франшизі, бо apparently його було достатньо багато. Як мінімум 3 короткі метри і цілий серіал. Серіал ми оцінювати не будемо, але короткометражки, як на мене, достатньо цікаві. Короткий метр Big Bob Break. Нарешті контент про мого любімку. У Боба день народження, і доктор Жук та морська плесень хочуть втікти з воєнної бази. За допомогою того, що вони підірвуть Боба, і, guys, чесно, ви достатньо погані друзі. Але це достатньо смішна короткометражка, де ще більше показують цього дурацького воєнного генерала. І в кінці Боб руйнує корабель, на якому усі намагалися втікти. Вона коротенька, тому якщо у вас її не було на мутному DVD-диску, то раджу глянути, якщо вам цікава ця франшиза. А ще я пам'ятаю цей обман на дисках, коли на ньому додавали просто короткі метри, які виходили десь за рік-два після виходу фільму, і потім ставили на обкладинку велику цифру 2. І що це офіційний сиквел, але типу як повнометражка, але насправді ні. У мене такий найбільш обман був з мультфільмом про Рапунцель, бо короткий метр про її одруження на Фліні зробили типу під цифрою 2, і я щиро думала, що там буде повнометражне продовження історії. Я попросила купити диск, на якому вже були усі фільми, які в мене були, тільки заради цього Рапунцель 2, а насправді там був короткий метр на 15 хвилин. Наступний в списку це монстри проти прибульців, гарбузи мутанти. Монстрів було цілих два геловінських спешла, що достатньо логічно, враховуючи, що вони засновані на реальних монстрах. І от цей якраз мультфільм і був на DVD як сиквел помічений. І я його дуже багато разів передивлялася, може навіть більше, ніж оригінал. Монстри чилять на Геловіні, бо вперше за рік вони відчувають, наче вписуються в суспільство навколо. І навіть в якийсь момент вони бачать костюми самих себе. Але в якийсь момент з'являються прибульці-гарбузи, і чесно, цей концепт, якщо прибрати з нього silly vibe, достатньо лякаючий. І в якийсь момент там з'являється величезний монстр гарбуз. Монстри б'ються з гарбузом, професор Тарган прощається зі своєю останньою цукеркою, завдяки якій вони перемагають. В кінці він навіть віддає цю цукерку дитині. І чесно, цей special дав розвитку професору Таргану більше, ніж повнометражний фільм.
Монстри проти прибульців. Ніч живих морквин. Це буквально попередня короткометражка, але тепер з морквинами, які мають в собі вірус зомбування. В дитинстві я його не дивилася, бо там не було Сьюзан, тому я не маю багато що про нього тут сказати. Але тут є сцена, як Боба змушують їсти моркву, цей начальник генерал, і це та сцена, через яку я вирішила передивитися цю серію фільмів, бо вона мені попалася в рекомендаціях в соцмережах. І Боб перемагає морквини тим, що з'їдає їх, і його друзі стають вільними від їх зомбування. Але з'їсти усі мільйон моркішок – це достатньо травматичний experience, як на мене. Загалом, що я можу сказати про цю серію? Після повторного перегляду вона мені почала набагато більше подобатися. Я не скажу, що це абсолютний banger, але він достатньо хороший. Сьюзан чудова персонажка, якщо ви передивитеся його в більш свідомому віці, то, мені здається, набагато більше жартів будуть мати сенс. Але дизайн головного злодія усе ще уродливий в поганому сенсі, що капець. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! Чесно, увесь фільм в мене в голові грала оця пісня Steven Universe. All I wanna do is see you turning to a giant woman, a giant woman. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да. Я не пам'ятаю слів. Але, напевно, там буде говоритися про giant woman, про giant woman. Щось там, щось там, щось там. Дружба, дружба, дружба. Стівен, всесвіт Стівена, I don't know. <laughs> Ставити. Мені треба, напевно, було подивитися текст перед тим, як робити цей неймовірний вокальний перформанс після титрів.